Ну, зарізав два орка я. Що я ще робив? Спалив одну машину.
Багато в полон потрапило, і зараз ті, які залишились в місті, потрапляють в полон.
А потім, коли він сказав, скажи слава Україні в составі Росії, так подумав, якщо б'ють просто так, то реально вже, мабуть, утром вже, вже не буду я живий. Я взяв його і послав нахер.
Що ви думаєте, відчуваєте, коли там от в соцмережах пишуть, що Херсон здали?
Ну, согласен, согласен. Харьковскую область уже освободили, можно и на Херсон. двадцать шестого числа в Херсоні нікого вже не було, вже повністю залишили всі силові структури, залишили місто. Силові, там, поліція, С Б У, прикордонники, всі інші військові частини залишили. Окремі поліцейські приходили. Поліцейські у нас навіть були на той час. Тобто приходив, каже, в мене зі зброєю, все, він записаний в мене. І потім показує удостоверение, я поліцейський. Я говорю, а ти що, говорю, у нас? Говорит, ну, мои уехали, я остался, то есть у нас там оружие есть, принесли оружие свое, то есть были такие пограничники и нацгвардейцы, то есть не все, то есть, ну, основная часть выехала, а были такие, кто остался. Куда им идти? Они все шли к нам, потому что, как бы, единственное подразделение, которое осталось в Херсоне, уже двадцать шестого, наверное, двадцать седьмого, точно не помню, Херсон був в оточенні, то есть зі всіх сторін міста Херсона були російські війська. Ми залишались в місті, розгорнули блокпости, ну,
Що ви думаєте, відчуваєте, коли там от в соцмережах пишуть, що Херсон здали?
ну, согласен, <laughs> согласен, що здали.
Що тоді вкладається в розуміння «здали»?
Ну, я считаю, что можно было попробовать занять, можно было попробовать отстоять, по крайней мере.
От саме ви.
Но если бы в Херсоне, ну, достаточно на тот момент находилось войск, ну, в том числе силовых структур, там те же, там КОРД, допустим, спецназ был, Національна гвардія, прикордонний загін, інші військові формування. То есть елементарно, да, ну, розумію, що лівий берег, ну, тяжко було б утримати, там, а правий берег Дніпра, я вважаю, що можна було утримати. Можна було підірвати міст Антонівський.
Тобто якби
Миколаїв вистояв, всі зібралися і якось вистояли. Да, в Херсоні цього не було. першого березня було зрозуміло, що противник наступає, була така вже інформація. Тобто, ну, на той час у нас, в принципі, місто було оточене зі всіх сторін.
Було прийнято рішення зайняти оборону, тобто розділились на роти.
Ми видвинулися, чотири роти видвинулися по всім напрямкам, які заходять в Херсон. Ну і там прийняли бій. Моя рота прийняла бій в районі розвлекательного центру. Фабрика у нас так називається. Є такий центр. Ну і там ми стояли, держали. Я за цей час успів перекрити дороги блоками, договорився з епіцентром, були хлопці, я їм вдячний, їм дуже вдячний. Якщо вони побачать цю запись, просто їм сильний уклін. Вони дали мені погрузчик, я успів перекрити дорогу блоками бетонними, звалив два дерева там. Ну і все, і один, вони побачили, що там хтось є. І коли вже підходили, ми почали працювати по ним. Вони дійшли сразу, сразу дійшли. І потім вже почали обстріл. І коли вже почали міни дуже близько падати, саме ближче міна впала вже двадцять п'ять метрів, де то було. І якось чудом, що нікого не, не зацепив, взагалі нікого не зацепив, я сам удивився. То я дав команду, вже патрони закінчились у нас всіх. От, остались одні гранати були проти піхоті. Я дав команду виходити на руїни, виводить підрозділ, оставив одне відділення на прикриття, щоб могло успіть було витягнутися. Вийшли, все, і прийшлося за, заривати, закапувати зброю, документи. І таким путем розходитися по городу. Тобто, так як батальйон городський, практично всі були городські, всі херсонці були.
Ну, моя конкретна фамілія і цілий список уже в Херсоні, в соцмережах. Прям пофамільно були, що теробороновці, фамілія, ім'я, отчество и все руководство, да. Ну, естественно, начали наши, сразу пошли по нашим домам, квартирам, да, приходили искать нас всех. И люди начали постепенно уже выходить с Херсона. То есть уже начали думать, как выходить. Где-то на протяжении, ну, наверное, двух месяцев мы выходили с Херсона. Ну, я где-то в середине, в середині березня вийшов з міста Херсона. То есть вийшов з міста Херсона, почав, примкнувся до іншої військової частини сразу вже в Миколаївській області. І почав своїх вже всіх формувати, збирати своїх бійців, ті, хто залишився, хто раніше вийшов, ті, хто залишився в Херсоні, почав їх, ну, скажем так, искать каждого, где кто находится, через, ну, скажем так, со всеми, потому что на тот момент уже были и в плену многие.
Постійно з командиром на контакті були. Скільки я був в оточенні, там в окупації, ми контактували все время. І ми ж координували, не сиділи, ми ж шукали техніку з хлопцями. От Вані свої були друзі, в мене свої там, общались з тими, хто остався, хто ще не перейшов. І ми коректували, давали точки, викидали, де більше техніки, від населених пунктів. От Олександрівка є, Олександрівка Білозерського району. До Чорнобаївки цю територію, в принципі, це Станіслав, Білозерка.
Калимишанова, це все, всю цю територію я знав, що де, яке движення, де техніка, скільки стоїть, в яких ангарах. І скидували точки на комбат, а комбат вже, понятно, передавав куди-то далі. Бо були такі моменти, що приходи були туди, ті точки, де ми кидали. Поняття страху я вже не знаю, чи є на самом деле. Мені я просто не боявся, у мене дуже злость була велика. Ця сволота ж вбила мою маму. Як я можу реагувати на це? Мама жила в Олександрівці і прилетіло дві ракети прямо в хату. Мама це не осталась. Так що мені не було до них багато претензій. Так, а так родину свою спів вивезти. Ну, точніше, не я вивез, вони самі виїхали, бо я вже <clears throat> я був в городі, мені вже з города я не зміг вийти навіть. Тому що, ну, вже були закриті блокпости, і я знав, що я в списку цьому. Там ми, ми ну, партизанили, трошки от є тут хлопець один.
А що вкладається в розуміння партизана? От, от поясніть, тому що всі говорять партизани, але що конкретно це?
Ну, це, ну, це що, як вам сказати? Ну, ви, можна машину спалити, правильно, орка? Можна зарізати п'яного орка де-то там під баром, тихенько. Ну, то таке все. Тут ну, стрічки розвішали, там ще щось таке, там агітації розвішували. Ну, в общем, всяк, все, що ми могли робити на той момент, чи можна було це робити. Ми це робили.
А що ви конкретно робили?
Що я конкретно робив?
Вже ж можна про це говорити.
Та, ну, таке, ну зарізав два орка я. Що я ще робив? Спалив одну машину в Соні. Такого, а то все в основному інформація і все. Я йшов, воно стояло п'яним. Я там що-то там, що-то там матюкався. Я прийшов просто за йому. Так якось, ви знаєте, ні хвилювання не було, ні страху, нічого. Прийшов, просто вдарив нож в шию і все, і йшов. Дуже швидко йшов. Тому що там могли б догнати. <laughs> І все. Да, саме важне було добути інформацію. Не стільки того толку, що там того орка зарізав, чи що там. Просто це вже, знаєте, якесь таке було отчаяння було, що хоч, хоч щось. А от інформацію треба було збирати, ходили, їздили. Через людей узнавали самі, тому що так просто дати інформацію, що туди ракету, ракета влетіла хороша, на що і нема, немало. А собрати треба було так, як хорошу техніку, там танки, допустим, Б Т Р, Б М П. Ну, коли це все треба було перевіряти, ну, це називалось партизанщина.
Я участвовал в территориальной обороне. Я обращаюсь к вам, что вы сами видите, что жизнь в городе налаживалась с вступлением русских войск.
Решили подать заявление о получении гражданства Российской Федерации.
Мы хотим жить э, в свободной, новой стране. Пользуясь случаем, я хотел бы обратиться к своим бывшим подчиненным военнослужащим территориальной обороны о том, чтобы сделали правильный выбор и поступили, пошли по моему пути.
Це просто мразі, кончені, кончені мразі і все. За цих людей погибло б дуже багато хороших і чесних людей. От командир сто дев'яносто четвертого батальйону, воно перейшло на ту сторону, мразь. От я хотів би встріти. Я з ним служив. Ну, трус, трус, секунд. На то хотів би встріти. Не знаю, що я зробив би з ним. <clears throat> Може, вже я дійшло б від мене ця злость. Але я б щось зробив би з ним точно. Чим довше там знаходишся, люди почали виїжджати, менше інформації було. І я вже <clears throat> вирішив, що треба теж уїхати. Ну, що там даром сидіти? Ми вирішили вийти через Кінбурнську косу, там сказали, паром ходить. Ходив паром на Очаків, на Одесу. Тобто там було, було таке передвіження. Ми узнаємо, ну йдемо. Поїхали до Рибальчого, доїхали до посілка Рибальчого, а там далі більше нічого не ходило. Но ми вже не знали, що Кінбурнська коса вже зайнята орками була. І ми вирішили піти пішки. А туди тридцять кілометрів. Ну, йшли по дорогі, вже до, не доходя до Геройського. З лісу вискакують сім орків, озброєні, все. Почали стріляти там. Ну, я думаю, що вони не прицельно стріляли, тому що якщо прицельно стріляли, нам же тут, ми не балакали б тут. Ми там попадали, вони нас крутили. Ну, в основному били оце по спині і по ноги. По лицу практично не били. А потім, коли він сказав, скажи слава Україні в составі Росії, так подумав, якщо б'ють просто так, то реально вже, мабуть, утром вже, вже не буду я живий. Я взяв його і послав нахер. Ну, пішов ти нахуй з своєї Росії, блядь. І все, він мене ще раз в вухо вдав, аж коронка вилетіла. Все, я так потерявся на, на, на пару минут. Ну і все, і ніч ми вже сидимо в камері, там ждемо приговора. Забрали у нас телефони, забрали у нас паспорта. І пол восьмого утра щелк. Оце щелк цього замка, то засова, я <laughs> не пам'ятаю до сих пор. Заходять, заходять, видає, я так поняв, офіцер, надає нам, бачу, держить телефони, і, і, этот сам, і паспорта. І тут така чуть-чуть от души отстала, думаю, ну, вроде, вроде, если приніс, значит, все должно бути нормально. А що я переживав, <clears throat> ми коли сиділи, я був в базі. У нас, коли весь все ТРО злили були, на третій день, коли все сходили, список був у них вже. І от саме страшно було це блокпости, якщо цей список. Я думаю, якщо вони по базі проб'ють, значить все, я там вже не вийду оттуда ніколи.
І все, вивели нас з цієї школи, що йдіть. Ми приходимо на остановку, там стояла жінка з мужчиною, що за село Рибальче. А ви откуда? А ми тут, ну там, що за вас там, з підвала. Вона каже, там багато людей, каже, осталося, навіть місних. Там, каже, ви били їх, в общем, катували людей там в тому підвалі. Можете по позивному, можете, Балюк Михайло Іванович, я не боюся, я на своїй землі, і чого должен боятися, якусь там мерзота, яка сюди лізе. Під'їжджаємо до Мелітополя, стоїть блокпост. Красиві там стоять дагестанці, такі, вообще форма видно. Там чмурі стояли, чесно, скільки ми їхали, а це взагалі зовсім другі, воно одразу в глаза бросають. І кажуть, всі мужики дають паспорта, будемо пропивати по базі. Тут я опять, ну все, бля. Якщо українська, все, ну будемо так говорити, запорозька, херсонська, то в тій базі там сто відсотків є. Якщо, думаю, одна херсонська, ну, то есть запорозька одна, то значить мені повезло. І тут я виходжу, а перед цим тут засиділи ноги, бо так сиділи ж там скромненько. А Ваня вискакує, блядь, подає мені руку. Я ж йому подаю так, і так хромає. Цей дагестанець. Ей, мужик, іди нахуй, дід, іди нахуй. Я такий довольний був, що він мене нахер послав, блядь. Я як пригнув назад у маршрутку. Отак і отак і доїхали. Отак на кожному блокпосту в основному мужиків там роздівали, провіряли, такое. Все, виїхали. В Ніколаївську область приїхали, я созвонився опять же з комбатом, знайшов, приїхав і отак, значить, продовжили службу вже в своєму батальйоні рідному.
Да, он общается, общался в Николаеве, и как бы так мне сказали, порекомендовали к этому, подойди к Андрею.
А я семью вывез, э, в Умань прилетела ракета, я их вывез за Гайсин, жене отдал ключи от машины, у меня маленький ребенок три года, а у меня вообще трое детей. Э, и вышел сам, дошел до заправки, взял табличку «Еду бити ворога» и, ну, написал просто, взял маркер у них какой-то, и с этой табличкой автостопом добирался до Николаева, да.
Скільки ви доїжджали?
Ну, это было двадцать пятого числа, двадцать шестого я уже вступил в оборону. Ну, сутки добирался, а я пошел, вступил, все, в тероборону Николаева. Все, двадцать шестого числа я был в управлении бригады теробороны сто двадцать третьей, да, которая и сейчас обороняет город Николаев. А потом мне сказали, ну, пойдешь, э, вот формирование шло батальона, их вышло с окружения сто двадцать человек. Надо было формировать батальон пятьсот пятьдесят человек. Мне сказали, пойдешь замом типа на Херсон. Я сказал, давайте лучше сразу на Крым. Ну, сразу поняли, что я пойду. И все, вот так вот. Только мы думали, что мы на Херсон пойдем. Я-то был в Николаеве, я думал, что мы пойдем в Херсон освобождать. В итоге мы оказались в Донецкой области сначала. Потом нас за один день перекинули сюда, когда пошло освобождение Харьковской области. Но вот сейчас стоим, вон там вот граница от нас.
пять-семь километров. Позиции наши стоят от российской границы километр-полтора.
Вже вже боєстолкновення були, вже помаленьку починаємо з ними. Ну, вони підходять, приходиться їх відбивати. Ну, вчора, допустим, прийшлось мінометком поработати, одігнати їх.
Схрон противника, грады, грады, которыми обстреливались наши города. А ну, Андрей, отойди, отойди, чтобы я тебя не снимал. О, смотрите, сколько их тут. Сколько их тут. И все, смотрите, состояние нормальное, готовые. Это так текали.
Початку вересня, навіть з кінця серпня, говорили про контрнаступ на Херсонщині, але це там були, я сказав, маневри більше, ніж про контрнаступ.
Угу, угу.
А, але зараз ми бачимо просування останніх там три-чотири тижні.
Так, так, да.
А, ви з, з якого часу тут? З вересня?
З вересня.
З вересня. Тобто ви були, наступали на Харківському напрямі.
Так.
Не обідно?
Обидно. Обидно. Постійно, этот, постійно піднімаємо це питання, постійно піднімаємо, піднімаємо, да. Бійці, у мене бійці мотивовані, ну, особливо ті, які з Херсона, які з окупованих районів, ну, вони мотивовані, вони добровольці, і якби вони всі хочуть на Херсонський напрямок більше. Ну, більше у них мотивації захищати свій... Тероборона, вона і створювалася для того, щоб захищати свій дом, дім, в першу чергу захищати країну. Да, тому бійці, да, постійно мені запитують, коли ми повернемося додому, коли ми на Херсонський напрямок. Я їм кажу, працюю в цьому напрямку, працюю, там, питаю, що щось зробити, але поки що, поки що виконуємо завдання за призначенням. Ми ж військові, виконуємо накази.
Ви дивитесь новини по Херсону, що там зараз як нас?
Обов'язково дивлюсь. Всім, да. Оце в мене, якщо є час, я завжди на Херсон полистаю, оце в Ютубі, в інтернеті. В основному по Херсоні подивлюся і все. Ну, так не дивлюся. Часу немає.
Я знаю місцевість краще Херсонську, мій особовий склад знає місцевість Херсонська краще. І мотивація більше, знаєте, освобождать свой дом. Харьковскую область уже освободили, можна і на Херсон.